Е, тепер фінансовий радник – це наш партнер по бізнесу і його можливості роботи з такою програмою. Ну, перша умова – це ви є клієнт по програмі PROFI Plus. Чому? Тому що якщо ви клієнт, у вас як мінімум є свій робочий кабінет. Якщо у вас нема робочого кабінету, то далі говорити про якийсь розвиток немає ніякого сенсу. Це ви зрозуміли. Друге, ви пройшли навчання на нашому бізнес-семінарі. Третє, у вас є е, допомога в якості вашого керівника, людини, яка має досвід. Пам'ятаєте, е, один з пунктів – команда, підготовлені фахівці, для того, щоб все вдалося. Добре. Ну, в принципі, рівні ви бачите. У нас кар'єра всього вісім рівнів. І розумієте відсотки, і розумієте, що таке комісійна винагорода. По кар'єрі ви все бачите. Тепер дивіться, як це працює. Так, щоб ви не забули, кар'єра залишається на цьому слайді. І, відповідно, ви бачите, що можна йти індивідуально, можна йти командно. Але що вам сказати, не знаю я тих, хто ходить індивідуально, у нас всі йдуть командою. Командою легше, командою цікавіше і командою набагато швидше. Давайте я вам наведу приклад, як ви можете заробити гроші через консультування по такій програмі. Ви на першому рівні, ваш множник сто відсотків. Бачите, да? сто відсотків комісії. Зверніть увагу. Перший крок. Ви підписали контракт на тисячу доларів на рік якогось клієнта і вам в кар'єру нараховані одиниці за цю роботу. Одиниці рахуються дуже просто. Береться сума контракта, ділиться на двадцять і ось ваші п'ятдесят одиниць в кар'єрі. Для чого це вам? Зараз поясню. Тепер давайте, що ви заробили. Ви ж пам'ятаєте, що ваша комісія сто відсотків? Пам'ятаєте. Так от, ви заробили наступні гроші. двадцять відсотків згідно кар'єрної таблиці вам нараховується в кабінет одразу, а вісімдесят відсотків вам будуть нараховані протягом, протягом року. Але увага, не через рік, а протягом року, і нарахування почнуться з першого дня. І ви ж пам'ятаєте, що ви маєте можливість виводити гроші і так далі. Але це не ті гроші, які треба не чіпати для того, щоб роки програми закривались. Це вже консультантські гроші, це вже зовсім про інші гроші зараз йдеться. Так, і давайте йдемо далі. Ви ж пам'ятаєте, що ви вже маєте в кар'єрі п'ятдесят одиниць. Чому це важливо? Це важливо тому, що ви вже маєте другий рівень кваліфікації. А другий рівень має відсоток комісії сто десять. Але це ще не все. Це не всі преференції другого рівня. Давайте подивимося, що може бути на другому рівні.
Крок два. Ви підписали два контракти по тисячі доларів. От людині запропонували, людина придбала такий, такий контракт для себе, зберегла для себе ці гроші. Що таке два контракти? Це у вас сто одиниць в кар'єру, правильно? І ваш заробіток двадцять відсотків ви заробили одразу, це чотириста сорок вам в кабінет прийшло. І тисяча сімсот шістдесят доларів вам будуть нараховано по ітогу поточного року. І почнуть на це нарахування вже з першого дня. І ще раз акцентую увагу, ці гроші ви отримуєте не через рік. Це остаточна сума, яка закінчиться при нарахуванні на протязі року. Розумієте? Далі, ви вже маєте в кар'єрі сто п'ятдесят одиниць. Ну, тож бачите, п'ятдесят одиниць тут, сто одиниць тут, і того у вас вже сто п'ятдесят. І ви на третьому рівні, і ваш множник сто двадцять. Дуже проста кар'єра. Що на третьому рівні? На третьому ви підписали, наприклад, контракт на тисячу доларів, ви заробили собі в кар'єру п'ятдесят одиниць, і ваш заробіток з цього контракту двісті сорок доларів, це двадцять відсотків від е, ста двадцяти відсотків комісії. І е, вісімдесят відсотків усі дев'ятсот шістдесят вам будуть нараховані на протязі року. От дивіться, якщо ви були на першому рівні, то вам нараховували за такий же контракт протягом року вісімсот, а якщо ви на третьому рівні, то вам уже дев'ятсот шістдесят буде нараховано. Ну, дуже просто розібратися. Я думаю, що це не є взагалі проблема. Кожен керівник вам все покаже, розкаже, і все буде у вас так, як треба. Все, все буде нормально. Так, до чого це я веду? Я веду для того, щоб порахувати, скільки чого і як. Ну, перше, вісімсот, вісімсот вісімдесят доларів є, от є, вони вже от живі, ось вони. три п'ятсот двадцять буде нараховано по завершенню календарного року з моменту підписання вам, вами контрактів. От уявіть собі, давайте порахуємо, дивіться, тут раз контракт, тут, я так напишу, один контракт, тут два контракта і тут один контракт. Загальна сума контрактів, які ви зробили, всього чотири тисячі доларів. Всього. І ось комісія, яку ви за це отримали. І це тільки початок. І це тільки ви за власну роботу отримали. Але ж, що таке командна робота і чому наші консультанти йдуть командою? Ну, дивіться. Наприклад, ви на третьому рівні, і ви розвиваєте свою команду. Як приклад, у вас є співробітник першого рівня, ваш партнер, у вас є партнер другого рівня. У вас множник сто двадцять, у вашої одинички сто, у вас є різниця двадцять.
У вас сто двадцять, у вашої двієчки сто десять, у вас різниця, знову таки, е, е, так, вибачаюсь, е, це неправильно написано. Тут різниця десять. десять. Це помилка, треба буде виправити. Ну, ви зрозуміли. Добре, тепер давайте подивимося, що ви отримуєте з того, як спрацювала ваша команда. Наприклад, ваша одиничка підписала контракт на тисячу доларів, отримала за це п'ятдесят одиниць і так далі. Що отримували ви? Ви отримували по різниці двадцять відсотків від цієї роботи ви отримали. Якщо це зробила двоєчка, то ви тут, бачите, тут правильно написано, тут різниця десять відсотків, то ви отримали відповідно по різниці те, що треба. Отак це працює. Це вже за роботу команди ви отримуєте. От де позиція один і де позиція два, ви отримуєте гроші за роботу команди згідно різниці, яку ви маєте зі своїми прямими співробітниками. Так будується команда. А подивіться, наприклад, якщо ви займаєте там рівень п'ятий, а п'ятий рівень ви сьогодні можете за два роки собі сформувати. Це при умові, що ви будете ще десь працювати, і це не буде вашим основним бізнесом, це буде там допоміжна якась можливість у вас заробляти кошти. Ось які можливості у вас є тільки по одному з продуктів. Але у нас є ще Greenwell Invest, є ще М два, є ще класичні продукти, і там також гроші, і там також кар'єри, і там також нарахування. Але сьогодні на нашій зустрічі ми розглядаємо тільки приклад з PROFI Plus. Давайте я це все е, приберу, а тут це закреслю і десять напишу. Тут була помилка, дякую собі, що я її знайшов. Після презентації обов'язково виправлю.